Як виглядає любов до себе? Це коли в одній пісні ти співаєш
I will always want you.
"Я завжди буду хотіти тебе".
I don't need to be loved by you.
А у іншій "Мені не потрібно, щоб ти мене любив".
Yeah, I can love me better than you can.
А все трансформується в "Я можу любити себе краще, ніж ти". Та виставляєш пісню про те, що ти можеш сама собі купити букет на його день народження після того, як він посвятив тобі пісню Бруно Марса "When I Was Your Man". Саме так і зробила Майлі Сайрус. Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про новий реліз від Майлі Сайрус "Flowers". Розпочнемо із відповіді Майлі на присвяту їй пісні Бруно Марса "When I Was Your Man".
I should have bought you flowers
Я повинен був купити тобі квіти. На що Майлі відповідає:
I can buy myself flowers.
Я можу купити собі квіти.
and held your hand.
І тримав тебе за руку.
And I can hold my own head.
І я сама можу тримати себе за руку.
Should have gave you all my hours when I had the chance.
Треба було віддати тобі всі свої години, коли я мав можливість.
Talk to myself for hours. See things you don't understand.
Розмовляю сама з собою годинами, говорячи речі, яких ти не розумієш.
Take you to every party, 'cause all you wanted to do was dance.
Брати тебе на кожну вечірку, бо все, що ти хотіла, це танцювати.
I can take myself dancing.
Я можу себе змусити танцювати.
Now my baby's dancing, but she's dancing with another man.
Тепер моя крихітка танцює, але вона танцює з іншими чоловіками.
Yeah, I can love me better than you can.
Так я можу любити себе краще, ніж ти. Гадаю, дуже навіть достойна відповідь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Також підписуйтесь на Telegram та Instagram, у них можна знайти цікаву інформацію для себе. Ліам Хемсворт та Майлі Сайрус ніколи не відповідали на звинувачення у зраді, але це не завадило сайту PopThings у Твіттері стверджувати, що у їхніх стосунках були зради. Майлі Сайрус підіймається на вершини музичних чартів зі своїм останнім релізом "Flowers", нагадуючи про свою нову еру як жінки, що зцілюється від серцевого болю. Хоча це ще не підтверджено, її фанати переконані, що трек нагадує про її 10-річні стосунки з Ліамом Хемсвортом.
які то з'являлися, то зникали. Шанувальники роблять припущення на основі тексту пісні, але не варто вірити всьому, що можна побачити у Твіттері, особливо коли мова йде про особисте життя. У випадку з Ліамом і Майлі, Pop Things стверджує, що він зраджував з 14 жінками в будинку, де знімався саме кліп Flowers. 33-річний Ліам познайомився з діснеївською сенсацією у 2009 році на зніманнях фільму «Остання пісня». І за 10-річну історію кохання пара двічі була заручена та один раз одружена. Вони офіційно розлучились у 2019 році, поділились обмеженими деталями про причину свого розлучення. Але Майлі розставила всі крапки над «і». Я можу зізнатися в багатьох речах, але я відмовляюсь визнавати, що мій шлюб закінчився через зраду, пояснила вона через декілька днів після оголошення про розставання. Ми з Ліамом були разом протягом 10 років. Я говорила це і раніше, і це залишається правдою. Я люблю Ліама і завжди буду любити. Що стосується Ліама, то шанувальники зробили безліч висновків після загадкового поста Майлі в жовтні 2019 року. Все, що вони, тварини, просять, це турбота в обмін на лояльність, надійність і вірність. Нагадує мені когось. Щодо причини їхнього розставання, Сайрус сказала, що за лаштунками у них було багато проблем. Було занадто багато конфліктів, сказала вона. Також додала, коли я приходжу додому, я хочу, щоб мене хтось підтримав. Я не люблю драми та сварки. Не забувайте донатити на ЗСУ. В описі є посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. Перенесемось у 2023 рік та згадаємо твіт PopThings, який стверджує, що Ліам саме зраджував Майлі з 14 жінками. На обидві чутки команда Ліама так і не відповіла. Інсайдер цитує актора «Голодних ігор», який заявив, що не буде давати коментарі пресі про своє розлучення, тому що це його особиста справа. Чому фанати думають, що пісня «Flowers» – це про Ліама Хемсворта? Їхній спільний дім згорів. У першому куплеті згадується дім, який вони побудували, але дивилися, як він горить, що може бути пов'язаний з будинком колишньої пари в Малібу, який був зруйнований під час пожежі у 2018 році. Бугі-вугі Майлі «Flowers».
I can buy myself
Співачка Wrecking Ball виконує витончену джигу у кліпі Flowers, яку деякі шанувальники вважають одою її витівки на червоній доріжці Vanity Fair 2019 року зі своїм колишнім. Він там її присоромив прям. Майлі нахабно підколює Ліама під час інтерв'ю, який вважає за краще тримати себе в руках на публічному заході. У кліпі Flowers співачка танцює в схожій манері, але може, це просто збіг. Flowers випущена в день народження Ліама. Остаточна підказка. Сингл вийшов 13 січня 2023 року, в день 33-річчя Ліама. Чесно кажучи, це залежить від того, в якому часовому поясі ви знаходитесь. Тому технічно це могло бути 12 січня для східного узбережжя США. Майлі Сайрус у своєму новому синглі "Flowers" висміяла свій невдалий шлюб з Ліамом Хемсвортом. І на додачу вона випустила пісню за кілька годин до дня народження свого колишнього чоловіка. Помста подається холодною. Пишіть свої коментарі щодо дій Майлі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Боже, це при записі так дебільно, але це прям пиздець, як вона вистібала. <clears throat> В день 30-річчя, 33-річчя, бляха.